Галинко! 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 Галя!
Та йду, йду, вже зараз йду, Петрику, почекай.
А я і тут почекаю. Заховай, щоб не бачила. Ну, Галя!
Петрику, йду вже. Аго, Петрику, а де ж він? Немає. Ну то нічого, я його тут почекаю. Не бачите мене?
А вгадай хто?
Ой, Петрику, голубе мій.
Ну що ж ти так довго не виходила?
Почекала, поки батьки заснуть.
Сонечко моє.
Серденько, місяцю ясний, сонечко.
Квіточка. Кохання моє.
Петрику, батьки казали, якщо побачать нас разом, то уб'ють тебе.
Е, ні, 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 ми так не домовлялися. Я спочатку тебе вбиваю, потім мене. Ми ні, все.
Петрику, а ти мене дуже кохаєш.
Ага.
А зміг би заради мене яблук накрасти в сусідньому садку.
А тебе ніколи лопатой по спині не били? Ото та й воно.
Петрику, а ти он ту зірочку бачиш? Ну он ту.
Бачу.
То ти.
А ти он ту зірочку бачиш?
Де?
Ну он ту.
Та яку?
Та он ту.
Та бачу.
То ти. А ти он ту зірочку бачиш?
Де?
Ну он там.
Я не бачу.
Ну он бачиш, зірочка, а на зірочці іще одна зірочка.
Не бачу.
Ну он зірочка, на зірочці зірочка.
Оту!
Ага. То я на мопеді.
Бачу.
Галинко. Галинко. Галинко, ти мене кохаєш?
Ага.
А сильно-сильно?
Ага.
А змогла б ти заради мене у річці втопитися?
Ага.
Ну і брехло ти, Галинко.
Ну, Петрику.
От кохаєш тебе, кохаєш, цілуєш тебе, ціла ти.
Апчхи!
Будь здорова, зараза.
Ось тобі, ось тобі, ось тобі.